вісімдесят літрів за добу дають корови. Можете уявити? Ось покажу вам корова, яка дає вісімдесят літрів за добу. І це не прикол, реально. Хазяїн е, цього господарства каже, перша лактація тридцять п'ять сорок, а друга, третя корови дають по вісімдесят літрів. Це їх видоїли, дивіться, як виглядає видоєне. Диви, як виглядає, Вань. Видоєне он вим'я, повністю пусте. Диви. Повністю видоєна корова. А це, мабуть, молоді, дивись. Які молоді. Да. А он диви, яка, блядь, сидить, охренеть. За, за надій двадцять-тридцять, блядь. тридцять літрів, три відра. Ось так. Господарство, яке займається молоком, молочна галузь. А потім ви, до речі, з цих корівок можете куштувати сир в магазині «Метро». А ми для цих корівок робили свердловину. шість кубів, сто шість метрів. Літинський район, населений пункт Багринівці. Контакти в профілі.